Софта. 2:50 в першому таймі ще грати. Івахно! 3-0! Максим Івахно зараз дальнім пострілом робить рахунок 3-0 в нашому поєдинку. Ну і здається, там Івахно. Олександр Середа, аут на користь Еконсофта. 2:50 в першому таймі ще грати. В цьому епізоді на аут. Розіграш Нефталіїв. Праворуч на Марєвича. Марєвич. Марєвич! 2-1. Андрій Марєвич забиває і зараз нова пошта таки досягає свого. 2-1. Вибиває. В цьому епізоді на аут. Розіграш Нефталіїв. Рахунок стає 3-3. Енергія відігрується з 3-0. Тепер у нас вольовий камбек 3-3 підопічних Сергія Біляєва. Ну і м'яч залітає в ворота, я так розумію. Ось так рахунок стає 3-3. Енергія відігрується з 3-0. На паркет. Ну, чи з'явиться сьогодні Василь в такій грі, ось буде дуже цікаво. Думаю, якщо результат буде зроблений, але давайте після цього моменту Колєснік Сергій виходить на ворота, пробиває! І що він робить? Голасо від Сергія Колєсніка 1-0. Монте Київ попереду. Василя Самофала на паркет. Ну, чи з'явиться сьогодні Василь в такій грі, ось буде дуже цікаво. Думаю, якщо результат буде зроблений, але давайте після цього моменту Колєснік звертає на Шешеню, Шешеня ліворуч. Момент! 3-3. 3-3. Віталій Дудар скидає, Микола Бойко забиває. Бойко розвертає на Шешеню, Шешеня ліворуч.
Біля м'яча. Ростислав буде пробивати. Ростислав низом. Підбирання 1-1. Ростислав Берестян зрівнює рахунок. Пайбрат забиває. Берестян біля м'яча. Ростислав буде пробивати. Вперед на Некрашевича. Помилка, перехоплення Пономаренко. 4-1. Олександр Пономаренко. Ну і дубль. Дубль від Олександра Пономаренка. Зараз Тім Київ кидає він на Демченка. Вперед на Некрашевича. І забивають такий. Удар! Канцеба! Добивання! М'яч в сітці. Ну і Павло Канцеба забиває перший гол за Агромат 2 в цьому сезоні. Рахунок стає 1-1. Ось так на старті команди обмінялися забитими. На воротах. Данило Кузіков 21-й, Денис Кузіков 8-й. Атака Благодаті, Салтанов. Салтанов, ну активний він на початку, він забиває дебютний гол за Благодать 1-0. Ігор Салтанов виводить господарів вперед. На воротах. Данило Кузіков 21-й, Денис Кузіков.
2-0 стає рахунок. Покров забиває ось так. Розіграш Олексій Пархомчук подвоює. Бемберя, помилка. Тут проходить передача на партнера. Некрасов не дістає. Момент. Некрасов. І м'яч в сітці. 2-0 стає рахунок. Ось так. Зараз гравці ЄТБ. Простріл. Бемберя. Бемберя, помилка. Тут проходить. Подрис вперед на Харченка. Харченко хитає суперника, пробиває з лівої. 1-0. Віталій Харченко відкриває рахунок нашого поєдинку. Козаки Юнайтед. Подрис вперед на Благодать. Розіграє. Горовий, Нечай проти нього. Горовий, доходить передача до Шилова. Тут 2 в 1 вихід. Шилов. Шилов забиває Олексій Шилов. Ну, дуже важливо було йому забити. Дуже важливо було Шилову відзначитись. Насправді. Далі за поєдинком Благодать. Розіграє. Горовий, Нечай проти нього. Горовий, доходить передача до Шилова. Тут